Щось я не зробила, а саме не розмитнила авто. Чого я це не зробила раніше? Того, що я приїхала 24-го, і це якраз випало на вихідні дні в Польщі, то сьогодні шостий день, <laughs> як я вже його сюди привезла, в Польщу. Бо я його привезла з Нідерландів і треба поставити на польську реєстрацію. Того сьогодні я розкажу всі нюанси, скільки це буде коштувати, який відсоток від купівлі, всі подробиці, щоб ви теж були в курсі. Ходімо за мною. Перший мій крок, я взяла всі документи, а саме ті документи, які мені видали в місті, там, де я забирала кемпер, то була страховка, страхування та документи на машину. Також я зробила умову купівлі-продажу, де написані дані тієї людини, яка мені продає, і я як покупець, де написані дані продавця і мене як покупця. Я їду в заклад, де розмитнюють. Якщо вам треба, то я залишу тут адресу їх і як вони називаються. Розмитнення завжди коштує грошей. Але чим більше об'єм двигуна, тим більше вартість розмитнення. Наприклад, у мене об'єм двигуна 2,5, то розмитнення буде коштувати 20% від вартості або 19%. Я це ще уточню і пізніше скажу. Так, все зробила, все дізналася. Значить, я зробила акциз на авто, я його розмитнила, і вартість його коштує 19% від вартості, так як я і казала. Після того, як я зробила акциз, я зараз їду, заплатила акциз, я зараз їду додому брати кемпер, щоб кемпером поїхати і зробити техогляд. Після того, як я зроблю техогляд, мені треба їхати в Ужонт і ставити машину на облік. Йду до кемперочка. Зараз буду відкривати, от від нього. Такий гарнюсенький, ну гарнюсенький. Так, зараз будемо відчиняти. Це зашторено, закрито. О, так, вставляємо ключик. А не в ту сторону крутимо. Оп, відкрились дверята. Так, заходимо. Чуть не впала. Ой.
Отак, під'їжджаємо поближче. Зараз будемо заводити на холодну. Зараз поставлю свою сумочку. Так. Зараз. Так, беремо ключик і будемо вставляти. Вижимаємо щеплення і тормоз. Що дозаправити треба? О, старий дизельочок. Да. Отак от він заводиться. Трохи щось його потряхує. Може, це йому розігрітись треба. Бачу, щось димить тут. Коптить, коптить. Так, ладно, будемо розшторюватись і виїжджати. О, сонечко яке гарне. Може, мені десь поставити, щоб було мене видно, як я розшторюю тут. Чи не буде видно? Може, мене й не буде видно. Це було невеличкою помилкою, що я не взяла окуляри сонцезахисні. Не знаю, видно, як я говорю, як тут холодно. Зараз на вулиці мінус 5, по відчуттям як мінус 10, капець. То що? Треба ще дозаправитися, бо я взагалі не знаю, наскільки залишився запас ходу. Дуже мало. І вирушати. Так вже хочеться насправді поскоріше виїхати в теплу країну. Я взагалі не з тих людей, яка любить холод. Я люблю сонце, тепло, я люблю виходити на вулицю, я люблю гуляти. Зараз мені на вулицю взагалі не хочеться виходити. Виходжу на вулицю тільки заради того, щоб, не знаю, там в магазин чи по якимось справам. Бо, може, я така трохи зануда. Чи та я не зануда? Звісно. Я обожнюю гуляти. Хто знає мене, ну, я просто на велосипедах кататись, десь піти на прогулочку. Взагалі моє. Але коли такий холод, я взагалі, як знаєте, як кажуть, I'm not morning person, так я I'm not a winter person. Во. <laughs> То да, зараз будемо вирушати разом.
Зараз будемо заправлятися, тільки так холодно. Правильно я кручу чи неправильно? Ой. А, во. Чи це воно? А як його вкрутити? Довго його крутити? Чи я щось неправильно роблю? Так закрилась, наче.
2 hours later.
Ща киця дуба дасть. Холодно, капець. Так, ще б розібратися, в яку сторону. Так, відкривається проти годинникової стрілки. Проти це так. Це так, і що крутить, да? Ну, відкрили, і тепер. І що далі? Значить, повернули і крутимо. Відкрутили. О, заправляємо дизельок. Он. Щоб то воно не означало. Olej napędowy. По-польську. Що по-польську, бо jesteśmy w Polsce. Ми в Польщі, так. Так, зараз треба всунути. Тут такий трійки. О, всунула. Повний? До повного. Не до повного, ладно. А чо? А чо не повний? Не повний. А чо не повний? Скільки літрів заправить? 10? Вже 15. Може, 20? Давай на соточку злотих. Ладно. 16. Так, обережно достаємо, щоб не капануло на мене. О, є. Закриваємо так само. Вставляємо кришечку. Вставили, закрили. Все. Закрить, закрили.
Їдемо платити. А далі ми поїхали шукати станцію техогляду. Ох, тільки з третього разу вдалося знайти станцію, хто зробить техогляд. Це було непросто через габарити авто, тому що не кожна станція хотіла нас приймати, але ми впорались. Я сидю, реєструю машину, сидю в ужонді, це така адміністрація польська. Також була у механіка, на різних трьох станціях була, бо на першій сказали, ні, ми таке не робимо для нових авто, привезених з іншої країни. На другій сказали, ні, ви сильно великі, їдьте далі. На третій ми сказали, ой-ой-ой, ой, морока, ой, морока. Коротше, ну єлі зробили, зробили, слава Богу. І оце різко перед закриттям, сьогодні 30 грудня, поїхали в цей ужонт, адміністрація місцева, щоб зареєструвати авто. Ну, ще швидко зараз тут зроблять, але ми чекаємо в черзі. Вже хотілося сьогодні просто це зробити, щоб вже було готово просто. Так, все добре. Все нормально. В загальному я завжди так вважала і вважаю досі, що це всюди людський фактор. Десь тобі відмовлять, а десь кажуть, без проблем зробимо. Десь кажуть, ні, не підходить, десь кажуть, все нормально. Того, ну, може, я трохи замучена вже, <laughs> бо від ранку їздю. Але все окей в загальному. Немає проблем розмитнити машину, якщо ти привезеш її з іншої країни. Все реально. Забула сказати, що прийшовши в ужонт, я взяла талончик в чергу на послугу реєстрації авто та заповнила бланк, який ви можете взяти в ужонді, які вже роздруковані та висять на стіні. В тому бланку пишете свої дані, такі як ім'я, прізвище, номер песель, це ідентифікаційний код, місце, де ви проживаєте, та дані авто, марка, рік випуску та номер ВІН. Також важливо, щоб у вас була прописка в тому місті, де ви робите реєстрацію авто. I like to move it, move it. I like to move it, move it. <laughs> Гайда, ідемо. Крутить свинь. <laughs> Крутить свиня хвост.
Це я вже зварювала, здуріла під кінець року, добре. Йдемо крутити номери, прикручувати на машину. Страхування я вже теж купила, не без траблів, не без проблем, бо я зайшла на спеціальний сайт, де можна було купувати, і там було таке порівняння всіх пропозицій. Але там не було саме на кемпер. Там було тільки на звичайні особисті авто. Що ще? Дзвонила я в одну підтримку гарячу лінію, на іншу підтримку гарячу лінію. І купила в ПЗУ. Це така компанія в Польщі, яка продає поліси. Страхування. Яка продає страхування. І вони мені там: ой, ми вам зателефонуємо там за півгодини, за 40 хвилин. І отак от я їх слухала, слухала. Нарешті вони мені перетелефонували, сказали, що вони приготували для мене умову. І страхування мені обійшлося на рік в 749 злотих. Я не знаю, скільки це в гривнях, приблизно до 1000 гривень. Що сказала? Ні, до 10 тисяч гривень. Хоч би в ту сторону крутила. Середушко. Отже, підсумуємо. Перше, що ми зробили, це розмитнили авто. Вартість розмитнення залежить від об'єму двигуна вашого авто. Якщо об'єм двигуна менше, ніж 2 літра, то це 9% від вартості авто. Якщо об'єм двигуна більше, ніж 2 літра, то це 19% від вартості авто. Наступний крок – це ми поїхали на станцію техогляду. Були деякі нюанси, тому що ми приїхали на першу, нам сказали: ні, ми не робимо техогляд авто, які приїхали за кордону. Поїхали на другу, вони сказали: ну, напевно, що ні, бо у вас якийсь такий бо у вас завелике авто, їдьте на наступну. Але мені здається, що причина не в тому, що у нас завелике авто, а в тому, що це було 30 число, 30 грудня, і вони просто вже собі на чилі, на розслабоні сиділи, пили чайочок. Поїхали на наступну станцію техобслуговування. Там були два дідка. По відгукам та станція була не дуже, але в нас не було особого вибору. Того ми провели, може, там години дві, все-таки зробили, не без своїх приколів. Один з тих дідочків казав: ні, ну мені ще не подобається, мені не подобається це авто, ні, ну не подобається. Ну, каже, це таке старе авто, як мої діти.
І в той же день ми встигли поставити на реєстрацію авто, на реєстрацію саме в Польщі, в місті Катовіце. Техогляд нам коштував 149 злотих. Реєстрація авто коштувала 160 злотих. Також є важливий нюанс. В той день, коли ви поставили авто на облік, також треба купити страховку на авто. Для нашого авто це вийшло 749 злотих на рік. Також хочу привітати вас з наступаючим новим роком, який буде ось-ось скоренько вже, за декілька годин. Я вам хочу від себе побажати більше сміливості, більше, більше віри в себе, здійснення ваших бажань, щоб ви не боялися мріяти, щоб ви розширювали свої горизонти, щоб відвідували різні нові для себе країни, а може не нові, в яких ви вже побували, в яких вам сподобалось бути, щоб ви жили тим життям, яким ви хочете, щоб ви наближувалися до того життя, щоб не боялися мріяти. Я бажаю вам всього тільки самого найкращого в новому році. З Новим роком! У-у-у! А також в наступному відео я покажу повний огляд кемпера, його плюси та його мінуси, які вже вдалося розгледіти, та що в ньому треба робити до відправлення в іншу країну. Тому... Що далі? Що тому? Тому залишайтеся на цьому каналі, ставте вподобаєчки, лайки, колокольчики, коментарі і щасливого нового року! До зустрічі в наступному відео!